Молитовний сніданок – одна з головних подій у суспільному календарі Вашингтона, починаючи з 1953 року. Проте бізнесмени, представники громадянського суспільства та релігійних організацій приходять сюди не просто молитися, а й для того, аби встановити політичні контакти з елітою Сполучених Штатів.
Подія відбувається у два етапи. Перший у Конгресі Сполучених Штатів, другий у готелі Гілтон. У цьому році його відвідали понад 3000 осіб з більш як 120 країн світу, і головною подією був виступ президента Дональда Трампа.
And thanks to the thousands of believers here today from all across the country and from all around the world.
У залі були присутні й десятки представників з України. Та приїхали вони не лише на американський молитовний сніданок. Паралельно з цим вже четвертий рік поспіль у Вашингтоні проводять Український тиждень. Його заснували, аби поглиблювати співпрацю та порозуміння між нашими країнами.
Українська діаспора тут у США, передусім християнська, євангельська діаспора, вирішила трансформувати цей досвід. Ключова ідея об'єднання – це знаходити спільне, а не шукати те, що нас розділяє, адже у нас є дві найвеличніших ідеї, які нас об'єднують – Господь Бог та Україна. І все, що в цей фокус поміщається, слугує на об'єднання, на добро і на перемогу.
Цьогоріч адвокацію наших інтересів у США проводили сотні політиків, громадських та релігійних діячів, а також військові. Серед них Олександр Іванцов.
На сьогоднішній день я командир самоударних безпілотних авіаційних комплексів літакового типу «Камікадзе».
Олександр родом з Луганська. В Україні відомий тим, що єдиним не здався у полон на Азовсталі після вказівки українського командування. Натомість самостійно пройшов 200 кілометрів окупованою територією та дістався до наших позицій. Одним із своїх завдань у Вашингтоні бачить донесення до місцевих політиків важливості подальшої військової підтримки України.
Ми воюємо проти в рази переважаючого ворога. І на сьогоднішній день країни осі зла, вони демонструють єднання. Там, да, Північна Корея, Іран, Росія, вони єдині в своїй, там, Китай, да, в своїй меті. А, на жаль, країни західного світу, демократичного світу демонструють неєдність.
Крім того, військовий прагне нагадати у Сполучених Штатах про полонених українських військових.
Ми розбудовуємо саме співпрацю з правоохоронними органами.
З такою ж місією на український тиждень приїхав і військовий капелан Дмитро Мартян.
Хочемо донести до міжнародної спільноти про цю проблему, що люди, які захищали свою батьківщину, вони зараз знаходяться в полоні у країни-агресора і піддаються постійним тортурам.
Його брат перебуває у полоні в росіян вже майже 3 роки. Він один з бійців Азову, які були змушені здатися в полон на Азовсталі.
Мій останній Kontakt з братом був 17 Травня 2022 року він мені зателефонував із Азовсталі і сказав: ти вже бачив, що наші військові поранені вже вийшли з комбінату Азовсталь. Завтра будемо виходити ми. Я хочу, щоб ви не переживали. Їм казали, що це буде полон заради збереження життя. Назвали його почесним полоном. І сказали, що 3-4 місяці і ви будете звільнені, вас відпустять.
Частина подій українського тижня проходила в музеї Біблії у Вашингтоні, частина – у готелі «Гілтон». Цьогорічні заходи співпали ще й з наближенням третіх роковин повномасштабного вторгнення.
Границы России нигде не заканчиваются.
Крім того, з різних джерел усе частіше доноситься інформація про можливість мирних перемовин з Росією. Про політичну складову таких заяв ми спитали у представника української делегації, екс-президента України Петра Порошенка.
Все більше розмов про те, що потрібно проводити мирні перемовини, їх потрібно починати вже зараз.
Ми маємо враховувати 5 non-compromise. Це суверенітет, територіальна цілісність, здатність Збройних сил забезпечувати безпеку держави, санкції, які мають зупинити війну, і демократія і свободи всередині України.
Але ви тут у Вашингтоні бачилися, напевно, з тими, які, можливо, не впевнені, чи варто стояти на всіх тих п'яти станціях, про які ми з вами говоримо.
Це правда. Це правда.
Але як їх переконати в тому, що це важливо і це принципово для України?
А оце і є моя робота в Вашингтоні.
З ким ви бачилися в Вашингтоні і про це говорили?
Я бачився в тому числі і з великою кількістю тих, про яких ми домовилися, що зустрічі не розголошуються. Але ми бачилися з командою Трампа, ми бачилися з тими, хто приймає рішення, і ми доносили ту інформацію, яку вони в силу короткого сроку перебування на посаді все ще не володіють.
За 5 днів українського тижня на події відбулися форуми, круглі столи, прийоми та виставки, які охоплювали теми від гуманітарних та економічних до культурних та політичних відносин між державами. Події відвідали сенатори США, конгресмени, лідери американських та українських релігійних громад. Серед гостей, яких не анонсували до останнього з міркувань безпеки, екс-віцепрезидент США Майк Пенс.
For almost 3 years, the people of Ukraine have valiantly resisted the unprovoked and unconscionable invasion of their nation. The blue and gold flag still waves.
Його виступ на підтримку України декілька разів провокував овації серед відвідувачів.
Our highest goal for Ukraine must be to restore the peace to the people of Ukraine as fast as possible and the fastest pathway to peace.
Промова тривала близько 15 хвилин, і він висловив упевненість, що з новим президентом Сполучених Штатів Україна не буде покинута.
Of voices in America who say that we should retreat from our leadership position. My fellow Americans, isolationism will not make the world safer. If America was to give in to the isolationists and step back from our leadership role, it would create An even bigger vacuum. But knowing our new president better than maybe his most ardent supporters, I come before you today to say I am not convinced. President Donald Trump that I know is no isolationist. He knows that isolationism is a synonym for weakness.
На завершення Майк Пенс висловив захоплення стійкістю українського народу та вимовив ключові слова.
Freedom isn't free. It is not a flickering candle, it's a roaring fire, fueled by the courage of those who refuse to live in chains. I believe that Vladimir Putin thought his war would be over in days, but the people of Ukraine lit a fire, and it has burned bright and inspired the world. SlavaUkraini!
Героям слава! Давайте стоячи подякуємо.
Глибше меседжі Майка Пенса пояснив екс-посол США в Україні Джон Гербст.
There were two important elements in Pence's superb speech. One, he made clear that it is a critical American interest to help Ukraine defeat Putin, to stop his war of aggression. And he pointed to the old Reagan doctrine from the 1980s that the United States would always supply weapons and other aid to countries that were engaged in a war with an enemy of the United States like Putin's Russia. So that's theme one. And he pointed out that peace for the world and for the United States requires strength in the face of aggression, in the face of bullies.
Михайло Тимуляк, Юрій Клюфас з Вашингтона для телемережі «Kontakt».